Вітаю вас, мої шановні підписники! Сьогодні ми з вами будемо розглядати нову комбінацію з Salsa Lady Style. Наша комбінація виглядатиме наступним чином. Раз, два, три, п'ять, шість, сім. Раз, два, три, п'ять, сім. Раз, три, п'ять, сім. Раз, два, три, п'ять, шість, сім. Раз, три, п'ять, сім. Отже, перша вісімка нашої комбінації складається з лівого сайд-повороту і невеличкої пози. Що ми робимо? На рахунок раз я крокую в сторону і одночасно відкриваю ручки. Раз. На два я переношу вагу на ліву ніжку, збираю руку і роблю повний оберт. Два, три. Відповідно. Раз, два, три. Далі на рахунок п'ять моя ліва ніжка йде в сторону і, відповідно, права ручка виходить вверх. П'ять, сім. Повністю наша вісімка виглядає таким чином. Раз, два, три, п'ять, сім. Тепер я покажу вам першу вісімку спиною. Базовий крок. Раз, два, три, п'ять, шість, сім. Підготовка до повороту і, відповідно, поворот. Раз, два, три. Поза. П'ять, сім. Наша наступна вісімка складатиметься з руху кором. Верхньою частиною кора ви будете робити повне коло. Нагадаю вам, що для того, щоб це робити, вам спочатку потрібно вивчити чотири точки. В сторону, вперед, в сторону і до вихідної позиції. Це підготовка до самого руху. Ми працюємо тільки верхньою частиною нашого кору. Раз, два, три, чотири. Потім додаємо плечі. Раз, відповідно, праве плече вверх. Коли грудна клітина вперед, плечі назад. Два. Навпаки, ліве плече вверх. І коли грудна клітина йде назад, плечі йдуть вперед. І потім всі ці чотири точки я за, не знаю, зроблю як єдину лінію, тобто єдине коло.
Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Одне коло на два рахунки. При цьому мої ножки просто будуть відбивати, скажімо так, ритм. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Права нога завжди попереду. І руки я тримаю трішечки ніж, нижче, ніж мої стегна, для того, щоб вони не закривали рух верхньої частини кору. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Далі ми з вами будемо робити на наступну вісімку класичний правий поворот. Раз, два, три, п'ять, шість, сім. І єдина наша складність тут буде робота руками. На рахунок раз, два, три я буду робити наступний рух. Перекрещую руки. В даному випадку в мене права рука зверху, але це не обов'язково. Роблю таке, скажімо, коло через сторони, знову позаду голови перехрещую руки і відкриваю їх. Відповідно, виходить раз, два, три. Ще раз. Раз, два, три, чотири. Це все я об'єдную з половинкою базового кроку. Раз, два, три, чотири. Ще раз. І раз, два, три, чотири. На п'ять, коли я крокую вперед на правий поворот, моя ліва ручка опускається вздовж кору або вздовж лінії ножки. П'ять. Далі на кожен крок я буду міняти ручки. Шість, сім. Міняю я їх через повне коло. От таким чином. Давайте зробимо це все разом. Раз, два, три, п'ять, шість, сім. Я покажу вам це спиною. Раз, два, три, п'ять, шість, сім. І наша остання вісімка – це вже вам добре відомий крок мамбо. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Єдине, тільки наші ручки будуть робити трішечки інший рух, ніж вам вже звичний. Ми будемо робити з вами раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Що ми робимо? Наша ліва ручка буде торкатися а, або тут десь лінії плеча, Потім стегна. Відповідно, права робить те ж саме, але вони міняються або чергуються. Пам, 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 пам. Раз, три, п'ять. І на останній рахунок сім я просто вкладаю нижню частину долоні на поперек. І в нас виходить така кінцева поза. Але, окрім того, що я буду працювати на мамбо ручками, я також трішечки вперед подаю грудну клітину. Відповідно, загалом наш крок виглядає таким чином. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Я покажу вам його збоку. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. А зараз я покажу вам всю нашу композицію спиною. Раз, два, три, п'ять, шість, сім. Раз, два, три, п'ять, сім. Раз, три, п'ять, сім. Раз, два, три, п'ять, шість, сім. Раз, три, п'ять, сім.
Un pensamiento vuela en mi mente. Playa dorada y sol caliente. Entre corales y blanca espuma, una mujer linda como ninguna, yo le dedico esta canción. Tus misterios, tus religiones, tierra de historia y de tradiciones. Calle pintada.
Я сподіваюся, що вона вам сподобалась, і якщо це так, будь ласка, не соромтесь і ставте мені свої вподобайки.